Бувають різні причини болю. Я завжди дивлюся на альтернативні способи, варіанти, досвіди інших країн, все, що найкраще, бо часом таке щось розказують, вчать. Ну, що лікарі, так сказати, плачевний стан, та? Була в мене одна е, лікарка з Німеччини, казала, що це відео прийшло, дуже була задоволена. Вона хірург, десять років працює в загальній хірургії і зараз чотири роки в косметичній. Ось. І казала, наприклад, от, наприклад, яма брюшна, та, от живіт, що каже, за кордоном в Німеччині в неї, наприклад, той ставлять навіть якщо на, на випукліни, як то по-нашому, на грижі, так, живота, такі сіточки, які самі потім розсасуються. А ті, що ставлять в Польщі, не знаю, в Україні, напевно, теж, та, то вони вже на все життя. Ну, так само, знаєш, що говорили, так само, от бачите, альтернативні способи, причини болю. Боль і біль, як то кажуть, в спині може бути по різних причинах. Найчастіше це є тригерні е, точки в м'язах, так, по, потім ми перевіряємо міофасціальні тканки, так, потім може бути також біль від е, суставів, м, блоків в суставах, потім може бути механічна біль від пошкодження тканин, тобто травматизм, спортивний чи там професійний. Далі біль також може бути нейропатична запальна, біль, е, симптоми нейропатичної компресіонної, тобто така здавлююча. Біль може бути через захворювання внутрішніх органів. Далі біль, як то кажуть, опухолі або новоутворень. Також біль може бути інфекційна і е, сосудиста біль. Так що багато причин, які виникають білі. Часом буває, кажуть, я був там знайомого ортопеда, так? Присилає до мене, кажу, я не працюю в офіційній медицині, мої погляди відрізняються від офіційної медицини часом. Я кажу, ну, а що він вас перевіряв? Ну, сказав, що в мене там все добре. Ну, там більше біль по його, по ортопедії, тобто біль в блоках і суставах, то то вже видно людині навіть простому, як то кажуть, що знайомі з анатомією, фізіологією. Розумієте, до чого часом бувають абсурди. Ну і питається мене той хворий, який прийшов від професіонального лікаря, як я маю лікуватися. Я кажу, перепрошую, я консультації не даю такого характеру. Кажу, ви були свого лікаря, будь ласка, до нього і звертайтеся далі для подальшого лікування. Хай він вами і займається. Я, якщо працюю з м'якими тканинами, з м'язами, то працюю як, як в ролі масажиста. Ну правильно, як ви думаєте?